Оп. Є, друзі, є, хтось клюнув. О, хорош. Хорош, хорош, хтось взяв. Ох, хтось вжарив. Друзі, всім привіт! Вибрався знову я на риболовлю. Приїхав в обідню пору, взяв з собою свій ультралайтик Blackfire до шести грамчиків. І зараз будемо пробувати щось ловити. Приїхав я на місцеве озеро. Ну, я думаю, місцеві всі його знають, знають, що тут є щучка, є окунь. Тому будемо пробувати щось ловити. Можливо, хто і клюне. Друзі, тільки подивіться, що кабани тут наробили, накопали, шукали собі їжу. Тут також все перекопано. Їх тут багато, значить, бігає. Зараз, поки йду, хочу знайти собі місце. Е, тактика лову в мене буде така. Хочу прийти, спочатку покидати на шестиграмовий тейл спінер, а потім подивлюсь, якщо нічого клювати не буде, хочу поставити відвідний повідець і спробувати половити на відвідний. Можливо, хтось і клюне, можливо, яка щучка. Але все ж хочу впіймати окушка якогось. Але це така, це риболовля. Зараз будемо дивитися. Можливо, зовсім нічого не впіймаємо. Так, друзі, перше місце. Зараз трішки спустимось сюди. Понижче, думаю, не впаду я на цій глині. Хоча хто зна. Оп, оп, оп. Зараз спробуємо покидати. Тут глибина солідна. Так що будемо пробувати. Тут, де я зараз стою, мабуть, посередині, ну, метрів вісім-десять точно є. Туди далі за поворот, там яма, і там ехолот там пробивав, там є ямка чотирнадцять метрів. Так що будемо дивитися. Туди в ямку я заходити не буду, там, мабуть, місць нема. Давно я тут не був, мабуть, років два це точно. Але до цього завжди приїжджав, завжди ловив щучку і окуня. Тому поки видався трішки час, вирішив я заскочити сюди. Подивимося, можливо, хто буде. А якщо нічого не буде, то не буде. Зато трішки відпочили від роботи.
Якщо подивимося. Можливо, хтось спокуситься на мої приманочки. Зараз трішки покидаю тейл спінер, а потім вже перейду, поставлю джиг-ріг. І після джиг-ріга вже перейду на відвідний. Так як тут глибоко, то джиг-ріг поставлю, мабуть, грамчиків вісім спробуємо. Так ось недалеко ще одне місце. Але, блін, все затоплено. Ну нічого, зараз акуратненько будемо ставати, пробувати кидати. Хоча так опасненько можна шльопнутися на глині. Але ж нічого. Так, ось тут вже цікавіші місця, таких трішки знаю тут акваторію. Дійти б туди далі, до заводів, було б зовсім добре. Але не знаю, чи там є місця. Раніше були, а зараз навіть не знаю. Нічого, зараз потихеньку-потихеньку доберемося і туди. Оп, все. Так, ні, бредемо далі. Поки ще є час. Жодної покльовочки я так і поки і не бачу. Так, накидаємо рюкзак і топаємо. Ви тільки гляньте, яке гніздечко. Якісь пташки сплели. Хтось тут гніздився. Зараз поки дійду, хоч. Надіюсь, хоч ще там міста залишились хоч які-небудь. Фу. Бо все йду, йду, і жодного місця немає. Знаю, там трішки за поворотом ще були. Але хто знає. Людей все менше, рибалок все менше. Тому тут невідомо, що тут відбувається. Блін.
Отут класне місце, але не знаю, вдасться мені спуститися туди чи ні. Ну, спуститися вдасться, але чи половити? Зараз спробуємо. Можливо, вдасться, стану із корчів. Знаю, тут завжди і взимку брав окунець. Ну, та йо-моє. І надо ж було тобі це зачепитися. Зараз точно треба ставити якийсь офсетничок, невеличку приманку. І ось тут в корчиках. Ну, тут дивлюся, хтось ступеньки робив. Так що рибку точно ловили. Хтось, хтось робив ступенечку. Тому будемо про... А, там місце заховано. О, так це взагалі добре. Клас. Коротше, друзі, дивіться, тут таке місце. І ось там в корчиках завжди стояв окунь. Взимку класно я його ловив, але зараз не знаю тут, як, що і до чого. Будемо пробувати. Взимку він прямо в ногах тут стояв. Стояв прямо в ногах і брав. Пробував луночки навіть отак під берегом, і він заходив сюди і клював на чистому. Оп. Є, друзі, є хтось клюнув. О, хорош. Хорош, хорош, хтось узяв. Ну. Ого. Так брикається хтось гарний. Ого, не можу підняти. Ніфіга собі. Ну, давай як. Як гарний окуняра, ви просто подивіться. Офігеть. Просто який, можна сказати, бас. Ого, друзі.
Ви просто подивіться, який окунь, та ну нафіг. Блін, давно я таких звірів не ловив просто. У, вогонь. Блін. Ну, я скажу так, це мій цьогорічний трофей по окунях. Просто. Ну, блін, машина. Просто машина. Він так підібрав. Тейлспінер, подивіться, в шахті. І знаєте що, він ледве-ледве тримався. Ну, блін. Подачка, і він сидить, такий мамонт. Просто. Фу, вогонь. Так, друзі, зараз кілька фоточок і продовжуємо риболовити. Блін, друзі, ви бачили, він ледве-ледве так підібрав стук. Мені здалося, що це якийсь невеликий окунець, а це от така машина. Блін, ну клас. Просто клас такий окуняра. Блін, ну просто. Просто, просто. Я давно таких не ловив. В цьому році так це точно. Жодного такого здорового окуня я не брав. Так, зараз я його... Оп, і він сам і відпав. Так, ну класний. Цього заберу, хочу закоптити. Трішки, щоб під пиво був. Так, зараз трішки від слизі протираємо руки і закидуємо туди ж, в те саме місце, зараз спробуємо. Можливо, він там і не один стоїть. Такий гарний. Ну, бачите, так як я й говорив, що і взимку він також тут бере. Блін, ну я просто надіюся, що це риболовля не одної, не одного клювання, і він зараз ще продовжить клювати. Але, блін, друзі, клас. Щоб не було, як не було, навіть якщо це одна покльовочка, але це просто машина. Такий арбузик клюнув, і це класно. Зараз будемо дивитись, можливо, ще хтось тут є. О, є, друзі. Щось, щось також хороше, і це, здається, ви тільки подивіться, як він, як він давить. Не знаю, окунь не окунь, але щука. Блін. Щука. Щука, щука. Але також ледве сидить. Ледве сидить, і взяла вона теж за краєчок так. Оп. Друзі, клас. Ну, рибалка уже, скажімо так, не одного клювання. Уже клас. Оп.
І що? І у нас рахунок нуль два. У нас уже щучка є і є гарний окунь. І шнур такий взяв. Невеликий, але все ж таки сидить. А! Блін. Класно. Друзі, ну блін. Стоїть тут рибка, як і говорив, стоїть. Так, зараз спробуємо звільнити це все діло. Оп. Оп, оп, оп. Блін. Не знаю, задавлю, не задавлю я цього шнурка. Ну, блін, таке собі. Так, зараз це все діло витягуємо. Е, друже, а ну відкрий рота свого. Давай, давай. Ну. Я розумію, що ти такий дружбан. Давай, давай, відпускай. Так, оп. Приманочка випала. Так, ну блін, клас. Друзі, друга рибка. Друзі, друга рибка і... Не знаю, ну цього шнурка відпустимо. Хай, хай собі пливе. Оп, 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 оп. І пішла, дивіться. І пішла, пішла, пішла в корчики вона. Так що хай пливе. Одного окушка взяли. Щучка є, так що вже я недаром сюди приїхав. Взяв ще зараз отакого черв'ячка покидаю на шестиграмовому джигрігові. Пальці вже трішки підзамерзли. Треба брати перчаточки і пробувати трішки зігріватися. Бо починає вечеріти і, ну, таке собі не сильно комфортно робиться в плані рук. Тому зараз надіваємо перчаточки швиденько. Поки ще не геть стемніло. І надів таку яскравеньку приманочку. Думаю, якщо він кидався на тейлспінер, то буде дивитися і на щось яскравіше там на дні. Але буде видно. Цікаво, чи буде хоч якесь клювання, чи ні.
Я просто надіюся на те, що я зараз не загорну з обрива. І тут зразу під собою кілька метрів глибина. Оп. Оп, оп. Оп, так, ну. Що, друзі? Спробуємо. Зараз ось так. Трішки якийсь упорчик потрібно знайти, ага. Будемо кидати якось так. Надію, що хоч одне клювання я ще встигну зробити. Ну, завжди на цьому місці здалеку не клювало. Рибка стоїть більше біля корчів. Ух! Хтось вжарив. Але не знаю, як я зможу її підняти. О, друзі. Пішло, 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 але... Блін, що ж воно таке, як його підняти я? Блін, щучила. Ух, о, друзі, якщо зайде, то буде все. То буде все. Блін. Блін, блін, і зачепилася. Зачепилася, блін. Ну, зараза. Ну, виходь. Вдасться вийти чи ні? Блін, так не хотів, щоб вона вчепилася. І вона вчепилася, блін. Оп, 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 вийшла. Ні. Вийшла, але з гілкою. Блін, причепилася і там стоїть. Блін, дуже сильно не хотів, звичайно, щоб вона отак туди влізла. Вона то, звичайно, з'їде, там маленький крючечок, але... Блін, ну не хотілося, звичайно. Вон там, дивіться. Перевернулася і стоїть головою вниз, зачіплена приманочкою. Ну, хвостиком мантиляє і все. Зараз будемо якось звільняти її, пробувати. Або обриватися, або звільняти, або пробувати скупатися. Але не хочеться, так як уже холодно. Так, друзі, поки, блін, питався витягнути це все діло, але не вийшло, просто обірвався і все. Перев'язав приманочку, щось я більше такого, як хотів, не знайшов. Черв'ячка взяв ларву.
В такому ж самому яскравому кольорі зараз спробую сюди зайти. Прям близько-близько туди, де я ставав, скажімо так. Опа. Трішки упорчик знайшов. І зараз ось тут станемо. Станем, станем, навіть якщо щось тут клюне, то ми, я думаю, зможемо його хоча б трішки підняти. Досить неприкольно те, що взяла щучка, я її не зміг. Не зміг просто витягнути. Ось. Друзі, ну це... Не знаю, що це таке, але мені здається знову, блін, така сама єрунда. І також хоче зайти, мабуть. Ого! Не знаю, що воно було, але воно зрізало. А ні, не зрізало, але... Блін, ну щось тупо здорове як пішло. Якась щука була гарна. Просто офігеть. І це було щучидло. Ну, і добре, що вона зійшла, тому що, я думаю, я б її не витягнув. Знову тут корч. Я б її не взяв просто. Блін, друзі, чотири клювання. Просто жесть. Дві, дві реалізації і два сходи. Офігеть, ну це було щось дуже і дуже хороше. Таке відчуття, що я тупо цій рибині кинув в рота. Зробив два підривчика і зразу клювання. Просто тук! І все, і воно там уже сидить. Спочатку так ледве-ледве здавалося щось невеличке, а потім як пішло, ну, і тут уже вона досить сильно впиралася. Досить сильно впиралася.
Блін, коли так багато клювань, зимовий спінінг просто клас, просто розрива. То цікаво те, що я її навіть не зміг із дна підняти, тобто рибина була гарних розмірів. Далеко й кидати не буду, я вже тут стою на глибині там чотирьох метрів, може й більше. Підо мною. Так, чисто стою і стою. Зараз ще повернуся там, де взяв окуня. Кілька закидів, вже можна закруглятися з сьогоднішньої риболовлі. Так як темніє і пора їхати додому. Звичайно, щоб човник був, зараз би і клювань було більше, і реалізація краще. Так як якщо б рибка і зачіпалася, можна... Ось, друзі, і це знову щука. Ну ось. Ну, підібрала з дна. Ну це щось гарне. Ого. Ого, а там добра рибеняка. Там, мабуть, кілуха. Ого. Якщо зараз її підніму, так, ну кілуха. Друзі, кілуха. А можливо, навіть і більше. Якщо вдасться зараз її підтягнути, то... Блін, ну кілуха. Це стопроцентна кілуха, і вона так ледве-ледве сидить. Блін, ну це просто. Тихо, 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 тихо. Все, все. Все, все, подружка, давай. Зараз я тебе візьму, ти тільки не зійди в мене. Оп, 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 оп. Ну це, друзі. Кілуха, йо-майо. Ви прикидаєте? Ви представляєте?
А я то думав, а там то, мабуть, іще більше було. Рибенятка, блін, оце так. Зараз ще поносить, розіб'юся. Тихо, тихо, тихо. Давай, давай, ти мені тут руки не ріж. Коротше, друзі. Ну, блін. Я навіть не знаю, що вам говорити. Просто рибалка, вогонь. Блін, ну це кілуха. Це кілуха. Ху-ху-ху. На таку малесеньку-малесеньку приманочку. І вона ледь-ледь підкусює. Фу, друзі, клас. Рибалка просто бомба. Ну, цю таку можна і взяти. Думаю, запечу. Це сто відсотків залікова рибка. Оп, зараз ми її так акуратненько, акуратненько звільнимо. Але сиділа, сиділа добре воно. Ну, в кістку. В кістку залізло. Так, оп, оп, оп. Просто клас. Просто, друзі, клас. Так, зараз вкидаємо таку щучидлу. Фух. В сумку і продовжуємо. Ще, можливо, кілька закидів зроблю, можливо, ще когось вдасться вговорити мені. Що, блін, знову лізем. Знову лізем, поки, поки масть іде, треба пробувати ловити. Фух. Так, зараз, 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 зараз. Оп, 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 підбираємося. Оп. Оп, сюди. Оп, сюди. Оп, стали. Стали, стали. Оп, є. Є, стоїмо. Так. Ну що. Просто, друзі, офігеть. Я чесно, я в шокі. Скільки ж тут, блін, пройшло. Далеко зовсім не кидаю, все ось. Ну, грубо говоря, тут двадцять метрів. Обкидую, підбираю з дна, бум, є. Чесно, я думаю, оця, що в мене перед цим брала, я думаю, вона була ще більша. А можливо, така сама, як і ця, але вона дуже сильно впиралася вже. Коли я її піднімав, вона ну прям дуже сильно впиралася, не хотіла виходити. Вона розвернулася і пішла в іншу, в іншу сторону.
І що ж там, двохдюймова приманочка маленька. Але рибки сподобалося. Друзі, риболовля склалася сьогодні просто чудово. Хоч вона була і спонтанна, така, скажімо так, але вдалося нормально відловитися. Було спіймано окуня одного гарного і одну щуку. Таку, я думаю, мабуть, кіло сто, кіло триста, десь примерно так. І ще було три схода. Дві було невеличкі щучки і одна, мабуть, ну, блін, гарна точно. То, що в неї супротив був просто бешений. Зрозуміло, що ультралайтик до шести грам, але, блін, все одно. Вона дуже і дуже сильно <clears throat> хотіла зійти. Ну і зійшла. Та й добре, мабуть, бо то, що передо мною була гілка, я думаю, навряд чи я її встиг, встиг би витягнути. Так як величенька рибина і, ну, не взяв би її точно. Друзі, кому подобається мої відео, не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і до наступних зустрічей.